Насправді, в тому, що чоловік зраджує, винна жінка.
Що може бути по-іншому, може бути краще.
Ось чому коханка завжди краще за дружину.
Слухайте, ну так проститутка, вона як зустрічає чоловіка?
Та скільки все ж таки має бути статевих партнерів у жінки?
У жінки за життя від 15 до 20 партнерів.
І не тільки це, у новому випуску шоу Витвицький дивиться тіктоки психолога. Поїхали! Тунь-тунь, тудудунь-тунь, тудудунь-тунь, тунь-тунь-тунь. А зараз ви почуєте справжню, найнеймовірно таємничнішу таємницю того, чого ж жінки ходять направо. Ой, тобто чоловіки наліво.
Зараз питання до дівчат, до жінок. Коли ви востаннє були розпутною жінкою для свого чоловіка? Скажіть мені, коли ви у дверях пригали на нього або робили щось приємне? До мене дуже часто звертаються чоловіки з такою ж проблемою, що вони просто йдуть від своїх дружин, знаходять собі коханок або просто дівчину для заняття сексом.
Мені дуже подобається ось це. Ну просто ти не пригала на чоловіків, тому він не знайшов коханку. Ось так і запишемо. Чоловік зраджує, тому що ти не настрибуєш на нього, коли він приходить додому.
Але я задам одне конкретне питання. Чому ти зраджуєш своїй жінці? І чоловіки відповідають, що їхні жінки мають можливість бути доглянутими, красивими, тобто у них для цього є все. Вони просто втомилися постійно випрошувати ту близькість, а приходити додому і бачити постійне незадоволене обличчя дружини.
Ну то може варто таким чоловікам задатись питанням хоча б раз. Люба, а чому ти втомлена? Що взагалі означає ось це «має всі для цього умови»? Та як? Прибирає клінінг, вона нещодавно сходила відпочила, їжу приготував кейтерінг, а вона просто так от поспала, встала і устала. Щось я дуже сильно в цьому сумніваюсь.
Тому ви повинні знати, що чоловік, він ніколи не йде наліво через ідеальне тіло, там, через гарні груди чи ідеальну дупцю. Він просто йде за своїми почуттями, де він буде відчувати себе чоловіком.
Послухали, так? Він не йде за ідеальним тілом і дубцею. Він йде за почуттями. Але ж на початку відео авторка говорить: недоглянута, хоча має всі на це можливості. Висновком цього відео можна зробити лише наступне. Якщо чоловік зраджує, то тут немає причини. Бо спочатку він йде, тому що в тебе не ідеальне тіло. Зробиш ідеальне тіло, він піде наліво, бо ти не даєш йому відчувати себе чоловіком. Ладно, хрін з ним, ти зробиш все, щоб він відчував себе чоловіком. Він піде наліво, бо ти занадто багато від нього потребуєш. Це кляте замкнуте коло, в якому жінка завжди буде винна. І якраз в тему першого відео в мене одразу є друге.
Слухайте, ну так проститутка, вона як зустрічає чоловіка?
Сексуально вдягнена, з зачіскою, з макіяжем. У неї завжди гарний настрій, вона ніколи його не пилить і не зустрічає його з кислою миною.
А в мене питання. Чоловік змушує проститутку прати йому одяг, змушує її готувати йому постійно їжу, чи може прибирати квартиру? Ні. Чи може він приходить до неї в старій футболці, вонюючій, з немитими пахвами? Та ніфіга, він одягає свій найкращий, найдорогіший костюм. Бо для неї ж треба бути гарно одягненим. Ще й плюс до того він платить їй за послуги кохання. Ось це от формулювання. Вона не пилить мізки. Ви взагалі помічали, як жінок звинувачують у всьому абсолютно, що роблять чоловіки? Чоловік зрадив, і замість того, щоб засудити його за цей вчинок, почнуть: а чого жінка не виконувала свій домашній обов'язок, бідненький, йому довелося через це йти наліво. Або якщо на жінку нападуть, то це одразу у чому вона була одягнена, скільки вона випила, і вообще, чого вона була там сама. Або хід сезону звинувачувати у всьому матір. А ви знали, що більшість жорстоких вбивць виховуються самотніми матерями, повністю замовчуючи той факт, що чоловіка там взагалі поряд не було, він просто взяв і втік від виховання своєї дитини. Але ми звинувачуємо того, хто залишився. Просто дивовижний світ. І що перша пані, що друга, тому чудовий доказ. Замість того, щоб спитати, а що ти зробив, аби твоя дружина хотіла тебе? Вони засуджують жінок. А ось на цьому етапі я хочу подякувати всім своїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на БайМіЕКоффі. Всі спонсори бачать відео на декілька днів раніше, без цензури. А я хочу виразити свою особливу подяку Ярославу Характернику та божественному котику Марині. Ви неймовірні. Дуже вам дякую. Я впевнений, що мені зараз хтось напише: та хватить виставляти всіх чоловіків тваринами, ми не такі. По-перше, я ніколи не говорю про всіх. А якщо вас слова про зрадників чомусь задівають, то вам варто самим це відрефлексувати. Ось вам перше ж відео, яке я побачив, коли зайшов в Тік Ток. Він бідненький аж плаче та хоче, щоб його качан взяли в рота. Ще й звук підібрав ідеальний для цього витвору мистецтва. Небагато хто знає, але є така штука, яка називається активна згода. І стосується вона і чоловіків, і жінок. І якщо жінка сказала ні, то це не означає, що ще ну пару раз присунь, потім заплач, і тоді я згадюсь. І як ви то не крутіть ні, воно все рівно залишається ні. І ось вам чудовий приклад повної відсутності активної згоди. Жінка попросила поставити банки, а він оце засунув куди треба. Чудовий жарт. Більше ніколи не займайся гумором. Мені терміново треба мої улюблені блогери з Тіктока, бо лише на них тримається моя психіка.
Доброго дня. Вибачте, а це нормально, якщо в мене було 10 партнерів?
У жінки за життя від 15 до 20 партнерів, тому все нормально.
Хух, а то я вже настрашилась, що 10 за раз це ненормально.
Аж легше стало. Лиш додам, 10 партнерів за раз може бути небезпечним для того, хто приймає такий обсяг роботи на свої груди. Краще так не робіть. Коли колишній виставляє фотки зі своєю новою бабою і пише: "Нам сьогодні місяць". Я, яка виставила фотку з коханцем і написала: "Нам сьогодні рік". І дуже пафосне лице, ну куди ж без нього. І от я зрозуміти не можу, а що б що? Що хотіла цим сказати авторка? Він розстався, бо він колишній, і потім почав стосунки. Він не зраджував, не почав стосунки, а потім кинув. Він все зробив правильно. Я така крута, обыграла лоха. То може він того й кинув тебе, що дізнався, що в тебе є коханець, і не захотів це терпіти. Йому медалька, а вам виговір в щоденник за погану поведінку. Жінка — восьме чудо світу. Тільки жінка може намокнути без води, кровоточити без рани, давати молоко, не поївши трави, заїбати, не роздягаючись. Має таке відчуття, наче це в стародавній Єгипет провели інтернет, і це пише якийсь фараон, сидячи на своєму сральнику. Кровоточити без рани. Сонечко, це називається менструація. І повір мені, кожна жінка в цьому світі воліла б віддати ту менструацію тобі, щоб в неї ніколи її не було. Але скарб тут в останньому реченні. Заїбати, не роздягаючись. Поняли, да? Це ж про мізки. Осмілюсь припустити, що автор цього тексту чоловік. Не знаю чого, просто чуйка така є. Я хочу останній раз це повторити, аби вже закріпити. Жінка не буде виносити вам мізки через проблеми, якщо ви жінці цих проблем створювати не будете. Хочете, аби біля вас був чудовий партнер, який лише покращує ваше життя? Пробуйте взяти частину побуту на себе. І ви дуже швидко помітите, що жінка з радістю була б значно щасливіша. Та й, як ви любите, доглянутіша. Але якщо ви думаєте, що лише чоловіки можуть бути небезпечні. Коли хотіли дати йому пендаля, а він підставив руку замість сраки, і ви тепер шукаєте аптеку, але ще не знаєте, що в нього роздроблена кістка. Що це за піздець? Це з якої сили треба було херачити йому, аби роздробити кістку? Можливо, я вам зараз відкрию Америку, але бити чоловіків рівно як і бити жінок, це не ок. Це аб'юз та насилля. І це не може бути ніяким жартом. Це фізична шкода іншій людині. В тому випадку це ще й тяжкі тілесні.
Алінка, матріархат вже давно панує. Ми, жінки, можемо поставити на коліна будь-якого чоловіка.
Що, що? Не сміши мої носки.
Зачекай секундочку.
О Боже, що я роблю? Фемінізм.
Що ж? Да. Ну, я залишу вас наодинці з цим відео. Самі подумайте, що ви можете про це сказати. А я тактично попрошу вас натиснути на ось цей плейліст. Тут ще десь 40 хвилин подібних відео. Мене звати Сережа. Покедова.